Чи можна виростити на дачі ідеальний сорт ожини цілком, незважаючи на те, що батьківщиною цієї культури вважається Америка? У нашій статті ви знайдете опис найкращих сортів ожини для помірного клімату. Підписуйтесь на наші канали. Культивувати ожину почали в xix столітті в США, і більшість сучасних сортів родом саме звідти. Відомо два основних різновиди ожини: росяника ожина, сиза ожина, сланкий чагарник і куманіка ожина несська, прямостоячий чагарник зі злегка пониклими гілками. Дачники вважають за краще останній варіант, оскільки саме куманіка відрізняється хорошою зимостійкістю і дає соковиті ягоди середньої величини. Втім, серед різновидів ожини є і абсолютні лідери споживчих переваг. Давайте дізнаємося, які сорти вважаються найкращими для вирощування в середній смузі. Агава – це один з перших штучно виведених сортів ожини, відомий з другої половини xix століття. На просторах з нього культивують вже понад півстоліття. Міцні пагони ростуть вертикально, а зимостійкість рослини вище всяких похвал. Йому не страшні морози до 3-0, ягідки дозрівають середні, чорні, з блиском. Спочатку за смаком вони нагадують лісову ожину, у міру дозрівання кількість цукру в ягодах збільшується, але самі вони починають псуватися. Що цікаво, ця ожина може вирости навіть сама по собі, на місці викорчуваних кущів. Призначення: врожайність куща, маса ягоди, плодоношення, період, висота куща. 8 103 5 серпень, початок вересня 2 2 2 пачі, непохитний неженка з Арканзасу. Таке прізвисько отримав цей сорт, відомий з початку 2000-х ягоди широкої конічної форми. Дуже великі, насиченого чорного кольору з глянцевим блиском. Вони не дрібніють і навіть коли довго висять на кущах, не втрачають товарний вигляд, не мнуться і не течуть при перевезенні. Смак гармонійний і солодкий з доречною кислинкою. Рослина не дуже добре переносить екстремальну спеку, виручить крапельне зрошення і сильний холод, допоможе укриття на зиму. Призначення: врожайність куща, маса ягоди, плодоношення, період, висота куща. 6,87 9 середина липня, середина серпня 2 2 5 Black Satin. Сорт славиться своїми могутніми і сильнорослими кущами, які легко виростають в 2, а то і 3 людських зростання. Пагони повністю позбавлені шипів і після позначки 1-5-2 починають стелитися горизонтально, тому кущах потрібні підв'язки, ягоди округлі, трохи витягнуті, приємні і солодкі на смак з легкою кислинкою завдяки високій врожайності. Сорт рекомендують як для приватного, так і промислового вирощування.
Краще збирати ягоди протягом 3-4 днів після дозрівання, щоб вони не обсипалися і не висихали. Призначення врожайність з куща, маса ягоди, плодоношення, період, довжина батогів 15-174, 7 кінець липня, початок серпня 5-7 Карака Блек. Це дуже складний гібрид, отриманий в результаті неодноразового схрещування різних сортів ожини та малини. Ягоди великі, витягнуті, звужуються донизу, глянцеві, з хорошим смаком і ароматом підходять для тривалого зберігання, заморозки і транспортування, врожайність висока, стійкість до несприятливих погодних умов, захворювань і шкідників середня. У сорту є одна відмінна риса: листя на кущах іноді можуть жовтіти, але це не є ознакою захворювання. Призначення врожайність з куща, маса ягоди, плодоношення, період, довжина батогів 8 120 80 червень, серпень 3-5 Рубен, перший з відомих ремонтантних сортів, який плодоносить на пагонах поточного року. Саджанці з'явилися у продажу тільки в 2011 році, так що Рубен – новітній високоврожайний сорт. Кущі ростуть вертикально, як малина, компактно і опори у вигляді шпалер не вимагають. Рослина відмінно переносить осінні заморозки і зимові негативні температури. Ягоди великі, дуже солодкі, добре транспортуються на далекі відстані. Плодоношення триває майже до осінніх заморозків, тому поласувати свіжою ожиною можна навіть, коли всі інші ягоди вже зібрані. Призначення врожайність з куща, маса ягоди, плодоношення, період, висота куща 13 150 80 кінець серпня, кінець жовтня 1518 Торнрі – це один з найбільш невибагливих і врожайних сортів, який з легкістю адаптується до наших холодних зим і протистоїть більшості хвороб. На одному місці кущ може рости до 30 років, на ньому відсутні шипи, зате він дуже красиво цвіте. І на гілках одночасно дозріває багато ягід, вони синяво-чорні, м'ясисті, десертного смаку. І це далеко не всі достоїнства Тортрі, який залишається одним з кращих сортів для особистого і комерційного використання, відомих з 1960 хр. Призначення врожайність з куща, маса ягоди, плодоношення, період, висота куща 13 157 9 серпня 225 Честер. Один з найбільш морозостійких сортів, витримує температури до 2,6. Кущі полустелящогося типу, тому іноді для кращого росту і розвитку їх підв'язують до шпалери. Розмір ягід коливається від середнього до великого, вони темно-синього забарвлення з яскравим блиском. Смак ожини солодкий, збагачений легкою кислинкою. Зрілі ягоди дуже міцні і щільні, що дозволяє перевозити їх на далекі відстані. Ще одна відмітна ознака сорту – висока врожайність. Призначення врожайність з куща, маса ягоди, плодоношення, період, висота куща 15 205 7 кінець липня, початок серпня 1 1 5. Ми привели тут лише кілька найпопулярніших і кращих сортів, які продемонстрували відмінні показники врожайності і опірності різним захворюванням, а також погодних явищ. Чекаємо від вас на нашому форумі опис сортів, які вирощуєте на своїх ділянках ви.